Всім самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Понеділок. Я хочу, щоб у вас був цей тиждень самий-самий найкращий. Самий найкращий. Так, подивимось ціни на овочі та фрукти обов'язково. І підемо подивимося, я вам покажу і собі також нагадаю, може щось потрібно буде. Це ще два дні залишається на акційні товари, продукти в магазині АТБ. Покажу самі найкращі знижки. Дякую за коментарі, величезне вам спасибі і дякую вам за вподобайки. Мандарини Муркот по шістдесят гривень, я заокруглюю ті копійки до більшого, нектарин по шістдесят сім гривень, лимони по вісімдесят гривень, трішки бачу здорожчали лимони. <clears throat> Так, це у нас банани мацюпоньки по дванадцять сорок за сто грамів. І банани звичайні по шістдесят п'ять п'ятдесят. Так, апельсини п'ятдесят п'ять гривень. Бачу трішки дивно, а чому яблука? Це здорожчало чи така ціна була? Я щось не пам'ятаю. Здається, по двадцять дві гривні були, по тридцять гривень. Перець салатний по шістдесят гривень. Перець червоний. Так, от зараз не бачу. Обійдемо ту сторону. Так, а, це другий гатунок перець салатний. І ось є перший гатунок по сто гривень перець салатний. Томати по сімдесят п'ять гривень. Гарна капуста така красива по дев'ять сорок. Гарненька капусточка. По шістнадцять гривень часник. А, так, кабачки по двадцять сім п'ятдесят. Гілочка за кілограм дев'яносто чотири гривні томати. І оці зараз акційні томати по п'ятдесят дев'ять гривень тепличні. Так, перець по п'ятнадцять дев'яносто, можна сказати. Кавун по сорок чотири гривні. Яблучка, а ось вони по двадцять чотири та по двадцять сім гривень. Ні, яблука такі як були, так і залишились в ціні. Авокадо по дев'ятнадцять. Так, тут ми з вами були вже. Буряк ранній по двадцять сім гривень, трішки в ціні впав, бачу. Цибуля з Марсу трішки подешевіла, здається, по сорок чотири гривні в магазині АТБ. І по шістнадцять гривень цибуля. Така гарна картопелька. Так, картопля молода по двадцять дев'ять гривень. Картопля відбір-, відбірна сімдесят п'ять за півтора кілограми.
шістдесят сім нектаринки. Бачу, зі знижкою лохина по тридцять три гривні за сто грамів. Я бачу, подо-, бачу, подорожчав цукор по тридцять гривень за кілограм. Але це йде третя категорія. Не забудьте за макарони делюкс з твердих сортів пшениці. Усі йдуть по пі-, по пів кілограма. А ось макарони також із твердих сортів пшениці чотириста грамів. Своя лінія можна придбати за двадцять дев'ять сімдесят. Крупа булгур, своя лінія, кілограм тридцять сім дев'яносто. Булгур в пакетиках п'ятсот грамів. В АТБ акція на майолу вісімсот п'ятдесят грамів сорок сім тридцять. Щедрий дар, це йде вім-, вітамінізована сімсот двадцять грамів сорок чотири вісімдесят. І також в акції сто жар вісімсот п'ятдесят грамів сорок шість дев'яносто. І зі знижкою майола нерафінована вісімсот п'ятдесят грамів сорок сім тридцять. Ну от зараз на ось цій олії зверніть увагу, вони в акції. Зі знижку, зі знижкою соус густо карбонара сто вісімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. В акції горошок та кукурудза своя лінія тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. І також ще знижкою квасоля, також своя лінія. Зі знижкою двадцять п'ять копійок джем полуниця, вишня, абрикос сто двадцять п'ять грамів тринадцять тридцять. Скумбрія в оливковій олії від Riga Gold двісті сорок грамів. Знижка тридцять відсотків на сардини море сорок гривень тридцять копійок. Кілька з квасолею від торгової марки Море двадцять шість сімдесят. Кілька не розібрана в томатному соусі від торгової марки Море тридцять дві гривні. Кілька обсмажена в томатному соусі. Написано тільки в АТБ, додатково сто грамів, одна гривня на відбудову. Паштет печінковий триста сорок грамів. М'ясо курей у власному соку безкісткове. Власники карти АТБ зможуть придбати за сорок дві гривні сімдесят копійок.
Господинки, зверніть увагу на приправи, це дуже хороші якісні приправи від приправка до курки та до риби, до м'яса та до шашлику. Також знижка майже сорок відсотків. Ось цю приправу зараз можна придбати за тринадцять гривень сорок копійок, овочева універсальна, вісімдесят грамів. Торчин домашній майонез п'ятсот двадцять грамів. Торчин європейський п'ятсот двадцять грамів. Майонезний соус Оліс п'ятсот шістдесят грамів. Майонез Оліс Провансаль столовий триста грамів, тридцять п'ять тридцять. І хороша знижка сорок відсотків від Щедро майонез Провансаль чотириста грамів. Зі знижкою тридцять відсотків Оліс майонез чудовий триста грамів двадцять три дев'яносто. Від Оліс майонез файний триста грамів тридцять п'ять дев'яносто. По ковбаскам я також вам покажу найкращі знижки. Губернаторська двадцять вісім гривень за сто грамів. Салямі італійська тридцять вісім вісімдесят за сто грамів. Австрійська паличка чотириста грамів сто три сімдесят. Так, бачу, розкуповують гурман з сиром чотириста двадцять грамів п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Хороша знижка сорок відсотків на шинкову, вага палички п'ятсот грамів сто три сімдесят. Знижка тридцять відсотків на київська свиняча п'ятсот грамів, це йде першого сорту, сто гривень дев'яносто копійок. Так, знижка сорок відсотків на шинкова, здається, вона висіла ж, я вам показував, може я помиляюсь? п'ятсот грамів сто три сімдесят. двадцять п'ять відсотків до макарошків з м'яса птиці, паличка пів кілограма п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Куряча, паштет печінковий, а це йде вищого сорту, сто двадцять п'ять грамів від своєї лінії. Ой, я тут бачу, навіть грудинку можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків за двадцять гривень. Це сало, а, а ось вона грудинка. Нормально. Крильця куряче від своя лінія зі знижкою двадцять відсотків п'ятнадцять п'ятдесят. двадцять відсотків сиром сосиски. Домашні з сиром від Розумний вибір.
Від Добров салямі преміум, паличка, точніше пів палички, <laughs> триста двадцять грамів. Від Добров сервелат, це йде вищого сорту, пів палички, двісті вісімдесят грамів, ціна сто чотири дев'яносто. Оселедець своя лінія з ароматом духмяних трав сто вісімдесят грамів, сорок три вісімдесят. Крабові палички водний світ двісті п'ятдесят грамів, сімдесят три дев'яносто. Залишили нам одну спеціально для нас, дякуємо. Я вам покажу. Сьомга слабосолена від своєї лінії сто грамів, дев'яносто дев'ять п'ятдесят. І знижка двадцять п'ять відсотків на а, сьомгу слабосолену сто вісімдесят грамів, сто шістдесят п'ять п'ятдесят. Власники карти А Т Б можуть придбати ось таку а, ікру атлантичних риб з копченою фореллю. Баночка йде сто шістдесят грамів за тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Оце по-багатому, двісті п'ятдесят грамів. Я бачу, а, яйця в магазині А Т Б трішки впали в ціні. Хороша ціна на наповнювач для котячих туалетів сто двадцять дев'ять п'ятдесят, зараз знижка тридцять відсотків. Зверніть увагу, для ваших пухнастиків клуб чотири лапи по десять гривень дев'яносто копійок. Так, давайте подивимось, що по сирам у нас тут. По сирам, по сирам. В акції тостові сирочки, чеддер, гауда, усі йдуть по сорок шість шістдесят, сто п'ятдесят грамів. Зі знижкою усі сирочки від а, Комо, сто шістдесят грамів, усі нарізані пластинками. Голландія, традиційний, п'ятдесят чотири дев'яносто. Зараз в акції молоко яготинське. Кефір від Ферма, два і п'ять відсотка жирності. Слов'яночка, сметана п'ятнадцять відсотків жирності, тут триста грамів, тридцять три дев'яносто. В акції сметана від Галичина п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, тридцять п'ять шістдесят. Мені подобається сметана від своєї лінії, але я купую тридцять відсотків жирності, дуже смачна, спробуйте. двадцять відсотків жирності хотів сказати, <laughs> сказав тридцять.
Власники карти А Т Б сир білоцерківський можуть придбати за п'ятдесят дві гривні триста п'ятдесят грамів. Хочу нагадати, що Активія двісті дев'яносто грамів, усі смаки зараз зі знижкою. Для малечі Агуша сирочок по дванадцять тридцять. В акції крекери від Рошен. Власники карти А Т Б Рошен Ловіту чотириста двадцять грамів можуть придбати за сімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Ну що ж, я хочу оцю спробувати. Чи вона буде смачна? сто гривень. Мабуть, візьму. Міленіум тридцять вісім дев'яносто. Також не забудьте, що чорний шоколад також зараз з хорошою знижкою сорок відсотків. Шоколад Лакмі тридцять сім дев'яносто. Так, бачу новинка Фруктель Мікс двісті грамів маршмеллоу, це від своєї лінії. Власники карти А Т Б зефір можуть придбати за сорок дві гривні дев'яносто копійок. І для людей без карти А Т Б <laughs> своя лінія зефір за тридцять п'ять дев'яносто. шість гривень вафельки від Рошен. Також хороша знижка на вафлі Артек своя лінія двадцять сім тридцять і Артек Світоч сорок одна гривня. Давайте швиденько чай та кава. Піквік зелений. Тут А чотири по п'ять. двадцять пакетів з різними смаками. А, зелений двадцять пакетів. І також зі знижкою Піквік чорний та чорний з ароматом бергамоту по сорок п'ять п'ятдесят, двадцять пакетів. В акції зараз Ловаре двадцять п'ять пакетів по тридцять шість п'ятдесят, дуже хороша ціна. Чорний розібрали, а дивно з, з цим, з бергамотом <laughs> стоїть. До речі, дуже мені подобається з ароматом бергамоту. Зараз чаї Делюкс, більша частина є зі знижками, тому що бачу деякі без знижок. Зверніть увагу, теж хороший чай. Це в нас іде з пелюстками квітів цитрусовий, так пахне, навіть через упаковку чутно запах. І зелений сто грамів. В акції зараз фруктові та зелений чай від своєї лінії двадцять п'ять пакетів.
А це показую вам як новинку а, у склі Амбасадор сто дев'яносто грамів преміум. Це також новинка в магазині АТБ Якобс сімдесят п'ять грамів Кронт Голд. І це також бачу новинка в магазині АТБ Якобс Кронт Мелена. Тут п'ятсот грамів. Це також показую вам як новинку економ пакування двісті вісімдесят грамів. Це також новинка, напій дев'яносто грамів, кавовий розчинний. Знижка тридцять відсотків на McCoffee Gold сімдесят грамів. Велику Нескафе вагою двісті п'ятдесят грамів можна придбати за двісті дев'ять гривень. Нескафе Gold велика, велике пакування двісті вісімдесят грамів, двісті дев'яносто, сім дев'яносто. Напій з какао швидкорозчинний триста грамів. І еспресо Якобс двісті тридцять грамів дев'яносто вісім п'ятдесят. Ходіть на заморозку. Швиденько подивимось морозиво. Монако п'ятсот грамів тірамісу і клубнічний чизкейк зі знижкою п'ятдесят відсотків. В акції морозиво факел полуниця дев'яносто грамів, але щось воно мені не сподобалось. Зі знижкою в Монако чорний чизкейк. Також в акції плодово-ягідне своя лінія. Знижка тридцять відсотків дев'ять п'ятдесят. Морозиво від Рудь, вершкове, заморожений йогурт, лохина, живі йогуртові культури. Хто купував ось таке морозиво з живими культурами, залишайте свій коментар для нас, будемо вам вдячні. Не забудьте за масло від Ферма сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів. Жіноча гігієна.
Дуже хороша ціна на серветки від своєї лінії сто п'ятдесят штук. В акції серветки антибактеріальні своєї лінії шістдесят штук. Так, Зева а, тришарова, персик і звичайна сімдесят дві гривні, чотири штуки. Своя лінія двошаровий апельсин, чи це персик, чотири штуки тридцять дві гривні. На Лакалут хороша знижка сто грамів сімдесят гривень. Я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого, щоб у вас все було добре, і зустрінемось вже в наступному відео. Незабаром. Всім пока.